Можливо, школа і піде виконавчу службу, вже якісь дані будуть.
Угу. Так.
Бо я вам говорю, що я не мала нічого на 32 тисячі, то що виділили.
Я це останнє.
Ні, ну там я бачу, я побачила, коли ви перевертали, я побачила дату.
Так. Я ще не знайомився з матеріалами. Я щойно їх отримав.
А, ви вже не знайомили, а ви щойно.
Я їх щойно отримав.
А, ну а вже ставите питання до головного бухгалтера.
Бо я сподіваюся, що фахівець, особа, має спеціальні знання, знати може краще, ніж пересічний громадянин.
Угу.
Інформації такої немає.
Ось, добре, зобов'язуєте.
Ми тут не для того, щоб щось скривати. Ми дійсно публічні працівники.
Від 15.05.
Угу.
Марія, а ви взяли наказ на створення
Зобов'язання.
Так, ну але я ж покажу, я ж побачила, щойно бачу 25.05.
комісії? Ні, ми не створюємо комісію.
Викличте вже, мабуть, на ковер.
Не створюєте? А що там таке?
Ну, бачите, це після цього скажуть, що тут.
Запит, виконавчий лист, терміново вичерпно
Ну,
Але
документ
я
наскільки я
майна.
як я тут підписую?
чула, що там теж оскаржується цих 32 тисячі.
О, а це що то є? Це є повідомлення.
Я чула.
То, що ми давали.
Ну, хай собі оскаржується.
Ну,
Закон стягувати вже дозволив, стягуємо.
Чекайте, відділ освіти пропонує для проведення розслідування нещасної смерті відділу.
От і все. Дальніше так, а це що? То...
А то хто буде створювати комісію?
А, то не до вас стосується.
ага, ясно, ви зараз в нас вивчаєте документи.
Ну, я вас прийшов в порядку закону про інформацію.
Угу. Я кажу, що ми створили, я забула, то
Отримати інформацію.
Надати.
значить створює начальник головного
Надати.
Нам інформацію.
управління Держпраці, так?
А як же ж? Я сподіваюся, тут не є особи, які перешкоджають здійсненню рішень національних судів, які обов'язково до виконання всій території України, на підставі якого є виконавче провадження виконавчої
Зараз хочу. М? Так.
То ви що, залишаєте нам ці документи, так чи що?
служби. Звичайно, що ні.
Ну, дивіться, це що ми дали школі.
Я прийшов поінформувати і з'ясувати, що вже відомо, які заходи вчинені.
За 32 тисячі нічого не відомо.
Ось, запит є.
Передзвоніть мені, бо в мене комісія засідання в кабінеті.
Засідання комісії цінних паперів, Держкадастру. Ого, а що в них є земля?
В кого?
Ну, та, а на чому стоїть установа?
Світанку. Файно, файно. А скільки?
Не знаю, що думаєте, я пам'ятаю, скільки в кожної 5,
Гектар, 2, 3.
10.
10.
Файно, зараз проведу. Воно не право. Ага, ну, 35, все.
Жана, якщо це все,
Та нам юрист не дуже, бо ми
ну, запит
Дивіться, от є
так.
залишіть,
Андрушко.
Я
Обставини та можливі
інформацію надамо в порядку.
вже що.
причини нещасного: прийшов на роботу близько 9 години, перебував в майстерні, робітник по
І дамо в порядку.
Ага, так.
комплексному обслуговуванню Гавриляк Ігор Юзипович близько 9:40 10 зайшов у майстерню і знайшов його непритомним. Повідомив секрет ГА, то,
Секретар
Заступник
яка покликала
завод.
господарської.
медсестру Коваль та викликали швидку допомогу. Швидка приїхала приблизно через 10 хвилин і зафіксувала смерть. Ми викликали поліцію. Станом на 11:00 ще не прибула. Повідомили, а бачите, вони зразу нас повідомили, тому що там дуже вузький термін є для повідомлення. Повідомили родичів, дочку. Богдан Петрович останнім часом хворів. 18 травня йому зробили коронографію у медінституті і готували до операції по заміні клапану серця.
Угу.
Може, він якісь мав особисті речі ще й прийшов забрати, або що, я собі так думаю. Ну, конфлікту там не було ніякого. Бо вони дуже гарно про нього відгукуються.
Я знаю, що він не є конфліктна людина. Так.
Так, вони дуже гарно і дуже шкодують.
Це...
Вони гарно про нього, бо я казала, кажу, а що могло бути підставою? Чи нема доведення до смерті?
А вам для чого це можна питання?
Ні, вони кажуть,
А ти був момент, коли я
Він був на 0,5 ставки.
а на
пояснював.
Він був на 0,5.
0,5 ставки працював, так?
Мирон Степанович, я вже в відділі
І це в нього був робочий день.
Я так думаю, що він прийшов перед операцією, думає, всяке може бути, забрати свої речі.
освіти на прийомі. Я тебе наберу.
В нього робочий день був.
Так, потім вже буду дзвонити віддати мені.
Про призначення комісії з розслідування Андрушко створила комісію.
Так. Добре. Все, я ще перезвоню візьму.
Ну, не розумію суті.
Далі, що ми ще маємо?
Я кажу, до керівника
Підсумки то, що вони дивилися.
Про підсумки розслідування.
всі питання до нього, я йому вже пояснив. Мене навіть тільки в частині грошей. Якщо маєш для мене гроші, то давай.
Я для вас гроші не можу мати.
Як? А взяла на себе вину і буде вчиняла.
Ну, так я не для вас.
То може і гроші даш?
Для вас я гроші не можу дати.
Бо я з понеділка так.
Вам хай дружина дає, чи хто гроші.
Дивіться, ми, то не наказ, бо я вже теж, господи, стільки тут всякої, тим більше в нас там і вчителька померла в Гроно, і всякі дуже такі нещасні випадки пішли.
Так. Ага. Ну то не таємниці, то таке. Угу. Ну, то життя важке.
Ну, але там теж просто хвороба дуже швидко розвивалася.
Ну, сподіваюся, не на роботі. Ну, то добре.
Ні, в лікарні. Ну, не дай Бог нікому такого.
Так. Не заперечую.
Ми за моїм підписом післали першому заступнику начальника головного управління Держпраці у Львівській області Грицак
Угу.
Олені Олегівні листа, користуючись нагодою, висловлюю свою повагу і шанування, відділ освіти Шевченківського Залізничного районів пропонує кандидатури до складу комісії для проведення розслідування нещасного випадку смерті Лінди Богдана Петровича, електромонтера Львівської загальноосвітньої школи першого ступеня «Світанок». Так що то ми тільки пропонуємо, а комісія вищого порядку буде розслідувати то.
Не заперечую.
Єдине, що ми...
Ну, там вже за висновками будуть залучені, я так сподіваюся, і представники від школи чи від освіти будуть, так, зокрема, члени комісії.
Угу, так.
Ну, то вже
Ну, та то серйозний факт, то таке, що...
зрозуміло. Добре. Тоді залишилося в мене питання, якщо
По чому?
Ми вам дамо відповідь.
бухгалтер, стосовно чи видавались готівкові кошти на сплату мита за апеляційну скаргу по справі 5925.
Угу. Ну так ми відпишемо в запиті.
Я тут, я чекаю.
А чого зараз?
А, ви вже хочете, щоб ми написали?
Що, вже?
А чому вже? Та у нас є 5 днів відписати.
Ні, ну, давайте вже якось по-людськи.
Там два речення. Так.
Як то зараз ми, та то треба вивчити документи, все.
Ну.
Ну, як ми будемо зараз на ходу відписати?
Ні, ну та у нас є 5 днів, Галина Михайлівна.
Ні, ну, знаєте,
Відпишемо, є 5 днів в порядку законодавства.
давайте будемо серйозними людьми. І давайте не будемо вже...
Я думаю, вам та інформація зараз нічого не дасть абсолютно.
Я розумію, що ви зараз хочете нас вивести з рівноваги, то все.
А що треба?
Та ні, абсолютно.
Ні, я вас дуже прошу.
Ще не нас так легко вивести.
Ви нам дали запит і чекайте відповідь.
Тим паче, то що я не знаю, про що натяк.
Ні, я просто кажу, дамо відповідь.
Добре, ви можете ще, ви маєте ще що говорити, ні?
Ні, абсолютно.
З відвідувачем. Все, ми отримали ваш запит, чекайте відповідь.
Угу. Добре. У мене є ще інформація, яка стосується безпосередньо керівника.
Кого? Прошу.
Так теж не можна, та люди мусять сісти, подумати, набрати відповідь.
Ясно.
Ну, то де тут вже таке?
Ні, ну та там речення, вона все одно там два слова написати.
Ну,
Не давали, та і все, не зверталися. Ну та ясно, то ж до людей.
я не можу так насилувати людей. Вони мають свої права.
Добре. Ну і щодо Лінди, я, значить, ті матеріали, які є, мені копію надайте.
Угу.
А тепер наступне. Значить, там громадськість дізналась про мою конфліктну ситуацію з відділом і зараз будуть ініціювати по питанню давнішньому, по Грінченка, по будинку.
Угу. Школяра?
Угу. Там є кримінальна справа відкрита на Синицьку.
А що там будинок? Кримінальна справа? А чому мене не повідомили, що відкрита кримінальна справа?
Ну,
Хто відкрив?
я з'ясую матеріали, буде нарада, я буду вивчати.
Угу.
От. І
Дивіться, ну Сергій, ну ви ж не маленька дитина. Якби на мене була відкрита кримінальна справа, то мене би повідомили.
я не заперечую. Я не заперечую.
На предмет чого відкрита кримінальна справа може бути?
Я мушу це все з'ясувати. Я ще матеріалів не бачив.
Так от з'ясовуйте, це ваше право.
Ну, я прийшов не просто.
Ну а нащо мене лякати якоюсь кримінальною справою?
Я не лякати, я прийшов поінформувати.
Що, якийсь злочинець чи що?
Поінформувати.
Органи, якщо відкриють справу, то вони мене поінформують про те, що на вас відкрита кримінальна справа.
Справа в тому, що
А що там по Грінченка? От що є по Грінченка для кримінальної справи?
там сума.
Що? Ну, і що та сума?
Фірма здійснює ремонт.
Ну, здійснює ремонт фірм та.
На яку суму? На яку суму? Знаєш, я можу.
Та тут треба піднімати документи, у мене.
Ну я скажу.
Ну, і що?
19 мільйонів. А здійснює фірма ремонт такого приміщення, якого не існує в природі.
Та що ви говорите? Про що ви такі дурниці говорите?
Ну, я ж. Ну,
Навіть не беріть таке говорити.
Синицька Галина.
19 мільйонів – це є тендер.
Я знаю, я знаю.
Освоєна отакова частинка того тендеру.
Я не спорю, я не про що не.
Фірма розірвала угоду, бо їм невигідно було робити ті ремонти, бо вже пішла зарплата вперед.
Угу.
Зараз іде уточнення, коригування бюджету, новий тендер буде, нове освоєння.
Та то. Мова ж про це не йде.
<laughs> Ну, так, ну от хіба, та, ну хіба це по-людськи йти шантажувати людей?
Синицька Галина Ярославівна, здається, так?
Ну от подивіться, подивіться мені в очі.
Шантажувати.
Я подібна на злочинницю? Та я ніколи в житті не робила злочину і не буду робити.
Ну,
Що би ви, як би ви не хотіли на чому мене зловити.
ні, я, ну, я ж не заперечую. Ну, а як нема злочину, тут нема про що й навіть переживати.
Ну, але якщо нема злочину, а ви ображаєте мою гідність, то я можу зустрічний позов подати.
Згоден. І я за.
Розумієте? Я можу зустріч, я теж за себе.
Я згоден.
Я все життя на свою репутацію працюю.
Вона, честь людини має велику вагу.
І тому... О, а як же ж ви думали, якщо ви мені такі закидаєте речі, безпідставні, тим більше в мене син юрист.
Угу. О,
Класний юрист причому, і він може зустрічний позов, так що ви зі мною будьте обережні дуже. Бо за кожне слово образи, сказане мені, ви можете відповідати.
Стараюсь. Стараюсь. Ну, а ну хвилиночку.
Я не хочу з вами заїдатися. Прошу?
Та заїдатися всі можуть, та зі мною не одна людина, зі мною і Порошенко заїдається.
Прошу дуже. Ні, ну та не треба вже аж так. Люди добрі, ми всі під Богом ходимо, і ви теж не вічний, і
Власне. А я то вічний якраз. А ви ще ви вічний, то навірно.
ви вічний. Добре, а ви думаєте, я за це крісло тримаюся? О, ні, ніколи в житті.
Не мова не про крісло. Не, я мова не про.
Ніколи. Ви знаєте, що я готова в будь-який хвилину написати, хай хтось піде і попробує, як то добре тягнути два райони.
Угу.
От вже коли-коли, а я вже тепер не тримаюся за посаду.
Угу.
Ще була молодша, ще були амбіції, а зараз нема за що триматися.
Ну, ага, вже прийшли матеріали. І є рішення заяви залізничної.
Прошу дуже.
Так, далі 12 мільйонів. Ой, перепрошую.
Ну, от і скажіть мені, хто відкрив кримінальну справу проти мене, який орган?
Зараз, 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 хвилиночку. Я мушу відкрити ЄРДР.
Давайте.
Відомо, що таке ЄРДР?
Відомо.
О, зараз, зараз, зараз. О, по-моєму, це воно. Завантажиться в мене старий телефон давній.
Ні-ні-ні, ну скажіть мені, будь ласка, який орган відкрив проти мене кримінальну справу.
Я
Прошу дуже, скажіть.
ж людина відверта, щира. Я все, що думаю, то кажу.
Добре, але то треба відповідати за те, що думаєте і кажете.
Безперечно.
То треба відповідати за ті слова.
В межах і в спосіб, передбачений чинним законодавством.
Прошу. Так, але за шантаж теж треба відповідати.
А шантаж це що?
А образу гідності?
А якої?
А образа гідності те, що ви кажете, що відкрита справа, як її не відкрита вона.
Продиктувати номер.
А ви вже на мене кидаєте тінь.
Можна диктувати вже номер?
Прошу, давайте.
Так, я зараз прочитаю.
Давайте номер диктуйте.
Прокуратурі області розглянено звернення від 17.01, подано на особистому прийом прокуратури щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудового розслідувань за вашим попереднім зверненням зараз більше надійшло так, так, Львівська міська прокуратура номер 2. Шкода можливо вчинення кримінального правопорушення та інших питань. З'ясовано, що Львівська міська прокуратура номер 2 в результаті розгляду звернення секретар прокуратури області повторно скеровано до Львівської міської прокуратури номер 2. Так, врахування ваших заходів виявлено так. Прокуратура внесено відомості до єдиного державного досудового розслідування. Значить, читаю.
Ну.
42, номер 01, 71, 41, 09.
Угу. Так. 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 Так.
Далі будуть зараз нулі, я ще їх по кількості рахую. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, нулів і два.
І що то є?
Це є
Що?
Єдиного реєстру відкритих кримінальних справ.
Відкрита кримінальна справа.
Так? Бо оця кількість цифр, вона присвоїться тільки в тому випадку, коли відкрите кримінальне провадження.
Добре.
Ну, щоб, я думаю, ви юрист такі речі ну, порадити, бо це я ж інформація не для всіх. Я прийшов поділитися тим, що